Привіт! В попередніх відео ми наїжджали на психологів, сьогодні ми трошки наїдемо психіатрів, ну але зовсім трошки. Ну, звичайно, це все жарти. Я хочу поговорити саме про те, що про проблеми при взаємодії з спеціалістами між собою, коли, наприклад, мої колеги-психологи взаємодіють з людьми в центрах, я маю на увазі з психіатрами, з їх клієнтами. Одна з основних проблем, з якою стикаються психологи, це те, що багато хто з психіатрів використовують старі джерела для навчання. Зараз часто зустрічається така штука, що психіатр, наприклад, не розглядає людину як нейровідмінну, а розглядає лише, наприклад, розлади особистості просто як. Ну, от можна сказати, що от розлад особистості так як симптоматику, але далі, ніж це, не робиться діагностика. Наприклад, тут, якщо людина приходить з певним розладом, йому не проводять допоміжні тести, щоб, наприклад, виявити якусь нейровідмінність. Багато хто з психіатрів може думати так, я з таким стикався, що, наприклад, в дорослому віці у людей, яким не поставили, наприклад, аутизм або СДВГ, або зараз, наприклад, межовий розлад, він вже йде ближче до нейровідмінності, так, ніж до простого розладу. Деякі психіатри, вони впевнені в тому, що в дорослому віці, якщо людина вона приходить, да, вона не може бути нейровідмінною. От не може бути. От якщо в дитинстві не було ніяких проявів, але вони, звичайно, були, що людині не діагностували таку штуку, то ну, психіатр впевнений в тому, що таке неможливо. І просто не проводять допоміжні якісь тести, допоміжні опитувальники не роблять. І людина просто ходить, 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 от приймає якісь таблетки, з ним щось відбувається постійно різне, психіатр йому знов ж таки назначає різні штуки, а там ще й побічні ефекти можуть бути, так? Тому неосвіченість, ну, я не про всіх, знову ж таки, да, неосвіченість в тому плані, що замість того, щоб натягати сову на глобус натягати, потрібно вивчати саме сучасні якісь приклади з психіатрії і намагатися <laughs> не шкодити людям, так? Тому що, ну, типу, це ж гуманістична наука.